Школярі армійцям. Учні цієї червонослобідської школи роблять свій посильний внесок у нашу спільну перемогу. Самотужки майструють приладдя для дому.
Чотири ніжки повинні бути дуже міцно закріплені у основній деталі для того, щоб він мав дуже міцну устойчивість.
Теоретичні знання з технології виготовлення, отримані в дистанційному режимі, втілюють на практиці. Виготовляють стільці, швабри, розділочні дошки та інші предмети побуту. Все продадуть та інвестують у спільну перемогу України.
Ми хотіли дуже сильно допомогти нашій армії.
Так як діти мають громадську свідомість і з задоволенням долучаються до допомоги, допомоги Збройним силам України. Хоч,
Приблизно яку суму от виручили, можете сказати?
значить, ну, ми вилучили, ми виготовили і реалізували виробів приблизно на три з половиною тисячі гривень.